Відбувається ж зараз все одно мобілізація. І в дев'яносто відсотків це відбувається абсолютно спокійно, без оцих всіх ексцесів. Тобто дев'яносто відсотків, може і більше тих, хто мобілізується, мобілізується без оцих от скандалів, істерик. Але та модель, вона нікому не цікава, її в Тіктокі не покажуть, правильно? А будь-який ексцес, який виникає на цьому ґрунті, миттєво підхоплюється і миттєво розганяється, що якраз і підтверджує нашу з вами тезу, що це є російське ІПСО. І що ми можемо ну, ну, з тим зробити? Ну, нехай ховаються, нехай сидять в гаражах, я не знаю. Ну, людина добровільно, вона, боячись вико-, необхідності виконати обов'язок, по суті, сама себе позбавляє певних прав.
Ну, ви вважаєте, що от те, як ви зараз це говорите, це якось е, по- позитивним чином впливає на сприйняття людей?
Е, ну, я думаю, що ті, до кого ми зараз звертаємося, вони нас не дивляться. Якщо і дивляться, то зараз напишуть нам в коментарі, чого не в окопах. І ми повернемося, знову ж таки, на вихідні позиції, вкотре доведеться відповідати на це безглузде запитання.
Угу.
Ну, це те саме питання, а чого е, ти граєш за київське «Динамо», а я не граю за київське «Динамо». А чого ти доктор наук, а я не доктор наук? А чому у тебе дружина красуня, а у мене ні? І багато чого інших.
Коротше, Валентин, е, все, коротше, я намагаюсь витягнути всю цю історію в більш спокійний, більш спокійне русло, заспокоїти, але Валентину Гладких дуже подобається, дуже подобається просто при- перепалювати, просто діставати вогнемети, почати і починати палити цю історію.
Ні-ні-ні, я з вами. Хейт на свою адресу.